Кожного вечора у святому є традиція відкривати таємну коробку. Ця традиція настільки сильна, що під час вільного часу всі перестають грати у волейбол, виходять із бані, не доїдають, не досипають, щоб відкрити її містечну коробку.
Команди, потрібно висміяти традиції.
Ей, Омельчук, що там з вашою сценкою?
Ну, 2 години просиділи, але ніяких ідей.
Ну ви хоч щось придумали? Чи ні, Омельчук?
Ну, намагалися щось придумати, але нічого не виходить.
Давай придумуй бігом.
Але я зараз записаний в баню.
Яка баня? Озвучуй відео бігом. Ганьба, Юра, твоїй команді.
Ми старались, ну, у нас нічого не вийшло. Я не можу. Новицький, як ти зробив таку круту озвучку?
Бо в нас є Едік.
Хочу жити і не монтувати відео.
Омельчук, якщо в тебе немає ідей, то коробку відкриємо ми. Тимонько, може, ти не будеш сьогодні позоритись?
Вообще-то коробка буде наша.
Це ми ще побачимо.
Новицький, може, ти позичиш нам Едіка?
Ти ж казав, що не будеш змагатись.
Може, я ще щось придумаю? Сценарій, озвучка, коробка, Ростік, Солтис, ідеї.
Нет.